В Олександрії у перший день листопада відбудуться цікаві спортивні змагання, у яких будуть брати участь і чоловіки, і жінки. Організовують чемпіонат громадська організація «Сильна Олександрійщина» та Федерація з багатоповторного жиму України.
першого листопада громадська організація «Сильна Олександрійщина», ми являємося обласним кіровоградським представництвом Федерації багатоповторного жиму України, і ми організовуємо відкритий чемпіонат Кіровоградської області. Прийняти участь може кожен охочий. Відбудеться чемпіонат першого листопада в районному будинку культури. Зважування відбудеться о дев'ятій годині ранку, початок змагань десята тридцять.
Для учасників чемпіонату передбачений вступний внесок у розмірі тридцяти гривень. Усі зібрані гроші організатори витратять на придбання спортивного інвентарю для дітей з дитячих будинків. Діти отримують корисні подарунки до Дня Святого Миколая.
Буде проходити чемпіонат з такої дисципліни, як багатоповторний жим лежачи. В програмі чемпіонату буде, будуть такі номінації: для жінок штанга вагою двадцять п'ять кілограмів, для юніорів та ветеранів штанга п'ятдесят п'ять кілограмів, для чоловіків відкрита категорія буде штанга п'ятдесят п'ять кілограмів, сімдесят п'ять та сто кілограмів. Завдання спортсмена за п'ять хвилин, кожному спортсмену буде надаватися п'ять хвилин. За ці п'ять хвилин спортсмен повинен вижати найбільшу кількість повторів штанги. Дозволя-, дозволяється відпочивати зі штангою, немає ліміту ні часу відпочинку, ні кількості. І загальний результат, який спортсмен вижме штангу, буде вноситися в коефіцієнт, будемо враховувати за формулою коефіцієнт атлетизму і вже потім будемо визначати призерів даної номінації.
До участі у чемпіонаті вже зареєструвалися двадцять спортсменів. Взяти участь може кожен бажаючий. Довідки за телефоном організатора нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят сорок вісім нуль два. Олександрійці та гості міста можуть бути не обов'язково учасниками чемпіонату, можна просто подивитися на нові досягнення спортсменів та за них повболівати.